Знову примари, як дрони ГУР нищать у Криму ворожі П П О. Перша звістка, що з колонії у Мордовії, написала батькам Ірина Горобцова. Приписують шпигунство й тероризм. Чому жителі знову окупованих територій судять саме у Криму? Менше загрози для України. П'ять російських літаків вразили дрони С Б У тимчасово окупованому Криму, атакували військове летовище Саки. Це ключова авіабаза росіян для операцій в Чорному морі. Поцілили у склад озброєння, повністю знищили Су тридцять С М, ще один винищувач пошкодили і вразили три бомбардувальника Су двадцять чотири. Збитки значні, бо один коштує щонайменше тридцять п'ять мільйонів доларів, кажуть у відомстві. Водночас авіаційний експерт Костянтин Криволап Суспільному Крим розповів, це не перша атака на аеродром у Саках, де базується сорок третій винищувальний авіаполк В П С Росії. Така операція, зокрема, була і в серпні двадцять другого.
Тоді було шість штук Су двадцять чотири знищено, чотири Су тридцять, от і таких самих, як зараз, і один Су двадцять чотири був пошкоджений. Потім у нас була атака в, через рік. Були використані і безпілотники, і ракети «Нептун». Потім наступна атака була вже в липні минулого року. Там була велика пожежа, там був вражений склад боєприпасів, там була вторинна детонація, він там декілька днів стрілявся по ноч-, на, на протязі дня. А зараз теж був, до речі, вражений склад боєприпасів. Тому це для них не нове, вони там вже нас знають, знають, як ми можемо працювати.
Уражено десантний катер, базу П П О на Айпетрі та спалено три радіолокаційні станції. Свою роботу в Криму показали українські розвідники. У дописі під відео назвали це черговою здобиччю і повідомили, як, ухиляючись від ворожих ракет, бойові дрони спецпідрозділу ГУР «Примари» завдали успішного вогневого ураження і як після операції окупанти почали ховати свої військові об'єкти в купольні конструкції.
Просто зник. А, а, і ми знали, що до цього причетна окупаційна влада. Фотографія, коли січень двадцять другого року, остання фотографія.
Так дочка працівника ЧАЕС Леоніда Малика розповідає про затримання тата. Він із Новотроїцького на Донеччині. Окупанти затримали його торік у травні в тимчасово окупованому Бердянську. Звинуватили у держзраді і за це хочуть ув'язнити на двадцять років. Судитимуть у Криму.
Ми знаємо, що зараз він перебуває вже в Донецьку. І е, інші політв'язні, вони також були в Донецьку, і після цього вже був остаточний суд в Сімферополі. І, скоріш за все, що вже наступний суд Його з Донецька відправлять на остаточний суд.
Історія Леоніда Малика, коли мешканців тимчасово окупованих територій Херсонщини, Запоріжжя та Донеччини судять у Криму, не поодинока. Журналіста з Нової Каховки Сергія Цигіпу так званий Верховний суд Криму засудив до тринадцяти років колонії, нібито за шпигунство. Чоловік не приховував проукраїнської позиції.
Нова Каховка окупована. десяте березня, п'ятнадцятий день окупації.
Кримського татарина Аппаза Куртамета окупаційні силовики затримали на адмінмежі Херсонщини і Криму. Київський райсуд Сімферополя присудив йому сім років за те, що позичив знайомому військовослужбовцеві п'ятсот гривень. За це Куртамета звинуватили у фінансуванні тероризму. Хлопцеві двадцять три роки, і він вже три роки за ґратами.
Родина нічого взагалі не знала, де він, що з ним відбулося, куди зник. Лише ті, через три місяці хлопцю надали можливість зателефонувати мати і повідомити, що він, скажімо так, в СІЗО в, в окупованому Сімферополі.
Рустема Гугурика також затримали на Херсонщині. Окупанти звинуватили його в участі у громадському формуванні батальйон імені Номана Челебіджихана і присудили вісім з половиною років ув'язнення. У російському полоні волонтер Микола Петровський з Херсона. Торік у лютому так званий апеляційний Верховний суд Криму виніс незаконне рішення – шістнадцять років колонії суворого режиму. Та чому росіяни українців з інших окупованих територій Росії везуть судити на захоплений півострів?
Якщо ми говоримо навіть про суди Генічеська, там Мелітополя, Маріуполя, які були створені, це нові суди, як правило, з колаборантами, це не обкатані суди, це суди, які не працювали в російській системі, в російському контексті.
Так це пояснює голова об'єднання родичів політв'язнів Ігор Котелянець. Каже, в Криму окупанти добре налагодили систему саме для політично мотивованих судових процесів.
За більше ніж десять років окупації на території Криму вже створена повноцінно діюча так звана судова система Російської Федерації, яка за всі ці десять років приловчилася до політичних переслідувань, до справ політичних. Ці справи є однаково замовними, однаково сфабрикованими.
Ще одна причина – хитка для росіян безпекова ситуація на півдні України, вважає правозахисниця Ольга Скрипник.
Сподіваюся, що у росіян все ж таки є побоювання, да, що на цих новоокупованих територіях ситуація все одно може швидко змінитися, да, наприклад, наступ, да, української армії або нові атаки. В Криму все ж таки нема такої кількості атак, і тому спокійно можна далі продовжувати, да, фабрикацію кримінальних справ і тримати там людей.
За словами правозахисників, на новоокупованих територіях росіяни вже запустили свої суди, проте значну частину сфабрикованих справ все одно передають до Криму.
В Криму діє спеціалізована судова система по політичним справам. Судова система Російської Федерації в Криму, вона спроможня пропускати через себе великі обсяги таких справ, чого не скажеш про оці так звані там нові регіональні суди окупаційні на новоокупованих територіях.
Ольга Скрипник каже, після створення так званих нових судів на окупованих територіях Запоріжжя, Херсонщини та Донеччини до Криму почали передавати політично вмотивовані справи для розслідування тамтешніми ефесбівцями.
Там експертизи відпрацьовані, да, ФСБшники знають, що робити, катування теж там, да, є абсолютною нормою, тобто там ніхто не цурається цих методів, не треба нікого там шукати, набирати. Тобто ви привозите людину, да, і у вас тут, да, під ключ сфабрикують вам повністю справу.
Ігор Котелянець каже, через велику кількість політично мотивованих справ проти українців в окупації росіяни використовують територію Криму як логістичний хаб.
Тобто вони ж нові справи з'являються і з'являються, нові цивільні захоплюються і захоплюються окупантами. Тому, відповідно, тих, кого перевезли до Криму раніше, можуть далі перевозити в наступні СІЗО в інші міста. Це от такі міста, які, ну, відносно недалеко від Криму знаходяться.
Відбувати ж незаконні вироки росіяни етапують політбранців у віддалені колонії за тисячі кілометрів від України. Оксана Степова, Валерія Церна, Владислав Нагорний та Андрій Хрустальов. Суспільне новини. Крим.
За півтори тисячі кілометрів від дому херсонська активістка політбранка Ірина Горобцова, яку етапували в жіночу виправну колонію у Мордовію, написала першого листа додому. Про це Суспільному Крим розповів її батько Володимир Горобцов. Каже, листа передав адвокат, який їздив до Ірини в колонію.
Перший її знімок за два роки, який ми побачили. Перший. Потім нам прислали ще, е, адвокати прислали
Дочка подякувала за посилку, розповіла, що в етапі трохи застудилася, поскаржилася на тахікардію та головний біль і написала про тюремні умови.
рішення про затримання її.
В Мордовии поселок Явас. Вот там э, вторая колония женская. Помещение само рассчитано на сорок пять человек. Режим, конечно, там строгий. Она сейчас э, на производстве, там швейное производство, она там сидит за э, оверлоком. Она э, тридцать первого июля получила посылку уже одну через волонтеров. То есть мы оплачиваем, они там закупали и передавали. Отсюда мы туда послать мы ничего же не можем. Туда мы звонить не можем. Она единственное может сообщ- общаться с адвокатом. Единственное, что она сказала, что можно писать письма вот, на ФСИН.
Ірина Горобцова, співробітниця ай ті-компанії, під час окупації Херсона волонтерила. Російські силовики викрали її з дому у травні двадцять другого, утримували в СІЗО Сімферополя, а торік у серпні засудили до десяти з половиною років буцімто за шпигунство. У березні з неволі жінка написала листа до української влади з проханням урятувати всіх цивільних жінок, яких Росія взяла у заручники. Медичне обладнання «Артеку», міжнародний дитячий табір, що у Пущі-Водиці, відтепер матиме сучасний комплекс для діагностики за сприяння Туреччини. Обстежувати зможуть, зокрема, дітей пільгових категорій, які позбавлені належного доступу до медичних послуг у своїх громадах. Обладнають кабінети офтальмології, отоларингології, стоматології та лабораторії, розповів посол Туреччини в Україні.
Hem burada Ми бачимо, що є певний проєкт, який ми можемо допомогти реалізувати.
Dolaşırken ayak
Обов'язково скористатися тими медичними даними, які отримують протягом того терміну, поки всі ці діти перебувають тут разом.
Дитячий табір «Артек» на Київщині запрацював у шістнадцятому після окупації півострова. Відтоді щороку приймає на відпочинок та оздоровлення понад тринадцять тисяч дітей, каже директор табору. Наразі вдосконалили програму, щоб діти про Крим знали більше.
Тим дітям, які не були ніколи в Криму, розповісти, що це таке. Але на кожній зміні приїжджають діти, тим, яким вже шістнадцять-сімнадцять років, які пам'ятають, які були в гостях у бабусі, у дідуся, які розглядають якісь спільні фото, які, які є у батьків.